Привіт! З вами новини тижня від rau. У цьому випуску новий SPAR в Ірпені, а також перший EUROSPAR у Казахстані.
Як планує розвиватись фуд-маркет Епіцентру? Та на які споживчі настрої варто орієнтуватись фуд-рітейлерам у новому дослідженні Deloitte?
Хто в країні робить дітей щасливими? Час благодійних партнерських заходів від ТРЦ «Respublika Park», fun park від FlyKids у Кривому Розі та відновлення Макдональдсів. Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, та моя співведуча Оксана Приходько.
Не перемикайтесь! Лише рік тому в Ірпені тривали бої, а вже через 12 місяців тут відновлює роботу бізнес та відкриваються нові супермаркети. Одне з останніх відкриттів – нещодавно тут розпочав роботу новий SPAR. Площа торгового залу магазину 144 квадратних метри. Тут представлений широкий асортимент продуктів, включаючи свіже м'ясо, власну випічку, широкий вибір продуктів власного імпорту та власних торговельних марок. Також працює зона Food to Go – зручний варіант для тих, хто хоче швидко перекусити.
SPAR відкрився не тільки в Україні. Компанія повідомила про перший магазин у Казахстані. Він відкрився в Алмати в ТРЦ Silk Way City. Казахстан став 49-ю країною, в якій представлений міжнародний рітейлер.
В чому унікальність магазину, розробленого для Сходу в кінці минулого року, та як він виглядає? Його площа становить 2400 квадратних метрів, а кожен відділ магазину має свою своєрідну візуальну складову.
Багато страв готується безпосередньо у самому магазині. Національна казахська їжа традиційно користується великою популярністю у алматинців, тому для неї в супермаркеті виділено спеціальний відділ. Тут представлені лагман, різні донери, плов, хичини, чебуреки та багато іншого. Продається як готова їжа, так і напівфабрикати, з яких можна готувати вдома. Тут представлена велика викладка заготовок для самостійного приготування різних страв, нашаткована морква, відварена картопля, нарізаний буряк і багато іншого. Одна з фішок – у магазині також можна переглянути спеціальні кулінарні книги з рекомендаціями щодо використання тих чи інших продуктів, представлених на полицях.
Дійсно цікавий і адаптований під новий ринок формат. А от чомусь, коли говорять про епіцентр, завжди мають на увазі будівельні товари, товари для дому. Водночас компанія також активно розвиває і нарощує продажі FMCG, в тому числі побутової хімії, особистої гігієни, медикаментів та продуктів харчування у форматі фуд-маркет.
Так, і це природно, адже «Епіцентр» вже багато років є беззаперечним лідером українського рітейлу в сегментів товарів для дому і будівництва. А от напрямок продуктів харчування почав активно розвиватися у 2020 році, коли почав відкривати у власних торгових центрах окремі магазини «Фудмаркет». Пам'ятаю, на ринку тоді було багато розмов – піде справа чи ні.
І таки пішла. З того часу мережа продуктових Food Market значно збільшилась як кількісно та географічно, так і в плані широти асортименту та об'єму продажів. Компанії кажуть, що щороку перевершують попередній результат щонайменше вдвічі. Станом на березень 2023 року мережа Food Market налічує 24 торгові точки з загальною площею 34 тисячі квадратних метрів. Вони представлені в Києві, в Полтаві, в Дніпрі, в Хмельницькому, в Кропивницькому, у Львові, Миколаєві та в інших містах. На жаль, три з них не працюють через близькість до бойових дій або окупацію українських територій.
В епіцентрі не планують зупинятися на досягнутому. Загалом в планах на цей рік запуск близько 10 повноцінних магазинів «Фудмаркет». У цьому році відкриють магазин в Івано-Франківську та ще два в Києві на вулицях Братиславській та Бальзака. Також планують провести реновацію діючих торгових точок в Хмельницькому та Чернівцях.
Отже, на ринку з'явиться ще один сильний фуд-рітейлер. Успіх компанії бачать в асортиментній політиці та відштовхуються від потреб споживача, постійно відслідковують кон'юнктуру ринку. Серед пріоритетів – надати споживачу доступ до готових страв. Тому основні акценти в розвитку направлені на товари власного виробництва та кулінарію. А концепцію маркетів будують навколо сучасних фудкортів.
Дійсно, у фуд-рітейлі дуже важливо, щоб зміни споживацької поведінки одразу відображались на асортиментній політиці. По-перше, споживач став купувати рідше та менше. Спостерігається тренд до економії та більш раціонального споживання. Якщо раніше українці могли забивати холодильники продуктами, а потім викидати частину зіпсованої їжі, то зараз вони прагнуть купувати чітко під свої споживання. Покупець став частіше обирати стандартизовані рішення, купує чіткий перелік товарів для приготування певної страви або ж купує вже готову їжу. До речі, навіть виробники продуктів харчування все частіше працюють на кулінарному полі та пропонують покупцям комплексні гастрономічні рішення. Українські виробники м'яса, курятини, молочних продуктів вже не перший рік активно розвивають не лише власні магазини, але й мережі ресторанів. Це логічний процес.
Ці тренди нещодавно підтвердили і в Deloitte. З початком повномасштабної війни українці почали більше економити та рідше здійснювати покупки майже по всіх категоріях товарів. Незважаючи на те, що за офіційною статистикою ціни у 2022 році зросли на понад 25%, при цьому середній чек українців зменшився. Наприклад, на продукти харчування на 8%, на електроніку на 11%, на дитячі товари на третину. Залежно від категорії товарів економлять від 47 до 86% опитаних громадян.
Найменше заощаджують на ліках, водночас у третини респондентів витрати на цю категорію товарів зросли.
Частина українців, які готові заощаджувати на купівлі продуктів харчування, значно зросла. У 2022 році цей показник сягнув 63% респондентів, тоді як минулого року становив 48%. Так, 33% українців вже почали менше витрачати на продукти харчування. Найбільше це характерно для жителів північних областей – 80%, найменше – західних – 65%. Водночас 58% українців купують їжу як стратегічний запас, і понад 80% українців зазначили, що мають удома певний запас їжі.
В середньому українці минулого року ходили в магазин за продуктами приблизно 15 разів на місяць. Це трохи менше, ніж у 2021-му. Крім того, знизилась і середня вартість покупок. Зараз це 798 гривень, що на 8% менше, ніж роком раніше. Молодь віком від 18 до 27 років витрачає на одну покупку на 42% більше, ніж середньостатистичний українець, і в 3,1 рази більше, ніж люди похилого віку. У 2022-му скоротилась частота покупок онлайн майже втричі. Хоча середній чек став більшим на 22% і складає 1322 гривні.
Варто також зазначити, що 48% українців від початку повномасштабної війни почали купувати алкоголь рідше та витрачати на нього менше коштів. Більш ніж половина українців почала частіше готувати вдома та рідше користуватися послугами таксі – 55% та 66% відповідно. Також повномасштабне вторгнення унеможливило активне дозвілля громадян. Найбільше це стосується відвідування кінотеатрів та концертів, ресторанів, спортклубів – 86% опитаних.
Зменшення можливостей витрачати кошти на розваги та сімейне дозвілля – цей тренд добре розуміють в торгово-розважальних центрах. Тому роблять усе для підтримки населення у скрутний час. Наприклад, ТРЦ «Respublika Park» проводить багато благодійних партнерських заходів, спрямованих на підтримку морального духу громадян. Один із головних посилів маркетингових активностей – все для перемоги. Завдяки креативним, цікавим заходам у партнерстві з орендарями, які допомогли покращити взаємодію з відвідувачами, Respublika Park таки вдалося досягти довоєнного трафіку. У звичайний вихідний день 50-60 тисяч відвідувачів і під час сімейного фестивалю, який відбувся 5 березня, досягли вже більше 84 тисяч відвідувачів.
Людям потрібна вільна хвилинка, щоб переключитися, тому це, попри війну, дуже актуально для кожного. Адже це зберігає психологічне здоров'я і надає сил рухатися вперед.
Першим великим заходом від початку війни в Respublika Park став Respublika Fashion Park. Організатори залучили українських дизайнерів, модних інфлюенсерів та Fashion TV. Це був досить цікавий експеримент, оскільки в ТРЦ завітала взагалі нова аудиторія та нові клієнти. Далі, рік відкриття ТРЦ, провели події «Один рік разом». Запросили гурт «Без обмежень» з програмою «Вільні люди», з якою вони подорожували Європою і збирали кошти на ЗСУ. Respublika Park також залучила до цієї події фонд «Повернись живим» і відкрила збір коштів, який тривав ще 14 днів після заходу. У підсумку зібрали 500 000 гривень.
А нещодавно у ТРЦ відбулася церемонія одруження військовослужбовців зі своїми коханими, про яку ми вже згадували в одному з наших випусків новин. Також фестиваль добрих справ з пригощанням налисниками. Також разом з благодійним фондом «Україна на долонях» Respublika Park організувала збір коштів на м'які протези, яких потребували прооперовані військові у Києві, Харкові та Дніпрі. Один з останніх заходів – сімейний фестиваль «Мама зліт» для дітей, мам та всієї родини.
Добре, коли діти у війну все ж таки можуть відчути себе щасливими та у безпеці. До речі, після річної перерви на початку березня у Кривому Розі відкрився парк розваг «Fun Park» від мережі Fly Kids. Це унікальний та єдиний в Україні парк розваг площею 10 тисяч квадратних метрів, який пропонує боулінг, більярд, ролодром, гральні зони, 8D кінотеатр та багато іншого. Гості з усього міста з нетерпінням чекали відкриття та вже зранку стояли перед входом. Всі, хто прийшов у вишиванці, пригощали коктейлем. Про ЗСУ теж не забули. 20% виторгу від гостьових витрат було передано у благодійний фонд.
Продовжує робити щасливими дітей та й дорослих теж Макдональдс. Компанія відновлює роботу 5 ресторанів в Одесі та вже відкрила перший в 23-му році ресторан у Вінниці. Вінницький ресторан «Макдональдс», який був майже збудований перед повномасштабним вторгненням, відкрився 30 березня. Цей заклад є четвертим новим рестораном з моменту відновлення діяльності «Макдональдс» в Україні. Відтепер у місті працюють 3 ресторани «Макдональдс», а всього в Україні 73.
В одеських ресторанах так само, як і в решті закладів Макдональдс в Україні, діятимуть розширені правила безпеки, згідно з якими в разі оголошення повітряної тривоги команда швидко завершує всі процеси та зачиняє заклад, щоб усі могли пройти в укриття. Також компанія передбачила підвищений попит у перші дні після відкриття закладів в Одесі, тому спочатку зали працюватимуть на обмежену кількість відвідувачів, щоб уникнути скупчення людей і щоб команди могли краще відпрацювати процедури з евакуації.
За аналогією з відновленням роботи ресторанів у Києві та на заході України, у вересні 2022 року у ресторанах представлене скорочене меню, до якого увійдуть основні страви Макдональдс. Розширення меню відбуватиметься разом із відновленням ланцюгів постачання та нарощенням обсягів складів. У прес-службі компанії також повідомили, що на початку квітня заплановано відкриття ще кількох закладів в Одесі, наприкінці квітня у Дніпрі.
Тож як українські рітейлери, так і провідні зарубіжні бренди, попри війну, активно відновлюють свою роботу в Україні та навіть збільшують свою присутність. І це правильно, адже перемога не за горами.
А це всі головні новини на сьогодні. Більше читайте на порталі rau.ua.
Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі за тиждень!